Не змагання, а відпустка. З американського міста Дайтона Біч, де проходила планетарна першість зі стрибків на батуті, подвійному міні-трампі та акробатичній доріжці, повернулася українська збірна. Сімка привезла невтішні результати. Найвище сьоме місце у фіналі в синхронних стрибках здобули батутистки Наталя Москвіна та Марина Кийко. Такий низький показник став причиною поганого фінансування Міністерством молоді та спорту України. На світову першість потрапили лише перші номери збірної. Прогнозовано, лідерами серед майже трьохсот гімнастів із сорока двох країн стали китайці та білоруси. Вся увага херсонців на чемпіонаті світу була прикута до батутиста Максима Волянського. Ще перед національною першістю в результаті перевантажень на тренуваннях хлопець захворів, тому і в Сполучених Штатах почувався кепсько.
Приехав туда, я надеялся, что все будет хорошо, но посмотрели на мои прыжки, главный тренер сборной сказал упрощать полностью программу и, ну, прыгать то, чтобы я как бы, ну, не сорвал свое здоровье окончательно. Поэтому э, по- до, до желаемого для себя результата на этом чемпионате мира я не получил. Но зато было очень неплохо, это была Америка, мы там покупались в океане, э, позагорали. То есть как бы своего рода отпуск для меня получился.
В індивідуальних стрибках Максим Волянський далі кваліфікації не продвинувся, посівши шістдесяту позицію. Його напарник по команді, харків'янин Дмитро Бідєвкін, став аж вісімдесят четвертим. Чемпіонство та срібло у представників Китаю, бронза у білоруса. Великі надії були покладені на синхрон, та і тут пара Волянський-Бідєвкін зупинилася на стадії кваліфікації і взяла вісімнадцяту позицію. Лідерство знову за китайцями, друга позиція у білорусів. Замкнули трійку лідерів поляки. Світовий форум став останніми цьогорічними змаганнями для батутистів. У дві тисячі п'ятнадцятому спортсмени сперечатимуться за пропуск на Олімпійські ігри.